Мир вам, дорогі брати і сестри! У цю неділю читається Євангеліє, в якому Господь Ісус Христос говорить наступні слова: «Не бійся, тільки віруй». І в цьому Євангелії, яке нам передає святий апостол Євангеліст Лука, говориться про два великих чуда, які звершив Спаситель. До нього підійшов начальник синагоги на ім'я Іаїр із проханням прийти в його дім та зцілити його хвору дочку, якій було 12 років, яка знаходилась при смерті. Це була дуже важка ситуація для начальника синагоги. У нього була єдина донька, і та була при смерті. І він не має такої віри, яку мав римський сотник, який просив Христа, щоб той сказав слово, і одразу зцілився би його хворий слуга, вважаючи себе недостойним, щоб Христос увійшов в його дім. І Яїр не має такої віри, і, незважаючи на це, Христос відкликається на його прохання та йде із ним до його дому. І разом із ним, із Яїром, ішло багато людей. Серед них були апостоли та багато інших людей, які хотіли побачити чудеса Ісуса Христа та почути Його проповідь. І серед цього натовпу була одна жінка, яка хворіла кровотечею 12 років. Вона витратила все своє майно на лікування, і лікарі не змогли їй нічим допомогти. І ось вона із вірою приходить до Ісуса Христа і говорить сама собі, що якщо доторкнуся до краю Його одежі, то отримую зцілення. І дійсно вона доторкається іззаду до одежі Христа і відчуває, що отримала зцілення від своєї хвороби. А Христос запитує учнів, хто доторкнувся до нього. На що апостол Петро та інші учні кажуть, що «Господи, біля тебе багато людей, чому ти запитуєш це?» І Христос відповідає, що Він відчув силу, яка вийшла із нього. І тоді та жінка, яка отримала зцілення, із великим жахом та трепетом підійшла до Господа та розповіла все, що з нею відбулося, як вона отримала зцілення. І Господь їй каже: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром». Чому Христос говорить апостолам, запитує, хто до нього доторкнувся? Не для того, щоб розповісти про це чудо, яке Він звершив, а для того, щоб нас зміцнити у вірі, щоб ми побачили віру цієї жінки, яка отримала зцілення, а також, щоб зміцнити у вірі і саму жінку. Вона витратила все майно на лікування перед тим, мала віру у лікарів, але лікарі їй нічим не допомогли. Але віра в Ісуса Христа допомогла їй, Христос її зцілив. Так само і ми маємо звертати свої молитви, всі свої сподівання саме на Господа Ісуса Христа. І буває, що людина забуває про віру в Бога, чи не має її взагалі, і звертається і вірить у якісь прикмети, чи в якісь зірки, їхнє розташування на небосводі, небосхилі.
але не отримує допомоги від всіх цих речей, тому що ми можемо отримати допомогу від Бога лише вірячи у Його існування та в те, що Він чує наші молитви, а також коли ми живемо згідно з Його словами і виконуємо Його святі заповіді. І ось для чого Христос і говорить, і запитує, хто до нього доторкнувся, щоб відкрити віру цієї жінки, а також її саму зміцнити у вірі, адже вона вірила, що, доторкнувшись до Христа, до Його одежі, отримає зцілення. І Господь хоче показати, що ця сила, яка вийшла з нього, не сама по собі вийшла, а що Він свідомо зцілив її. Так само пояснює святитель Миколай Сербський, людина, яка вірує в Господа Ісуса Христа, молиться перед чудотворними іконами, перед святими мощами, отримує допомогу саме від Бога через ці святині по молитвам святих. І так само людина, як пояснює святитель Миколай Сербський, отримує зцілення, коли з вірою приймає ліки природні або мінеральні води. Також Бог подає зцілення через своє творіння, яке Він сам створив. І Христос не тільки зцілює хвору жінку, але й підбадьорює її. Він говорить: «Дерзай, дочка, віра твоя спасла тебе, іди з миром». І дійсно, це було їй потрібно, тому що її хвороба не тільки була фізично важкою, але також вона її морально пригнічувала, адже її хвороба, згідно з законом Мойсеєм, змушувала її залишатися вдома, в усамітненні, і за законом Мойсея ніхто не міг доторкнутися до неї, бо тоді би вважався нечистим, і навіть сісти на те місце, де вона сиділа. І тому, коли вона отримала зцілення, треба було її підтримати, підбадьорити, що і Христос і зробив, сказавши їй ті слова, що віра твоя спасла тебе, іди з миром. І в той самий час, коли відбулася ця подія, до Христа приходять люди і до начальника синагоги та сповіщають, що не турбуй вчителя, твоя дочка померла. І не встиг нещасний батько щось навіть сказати, як Христос йому говорить: «Не бійся, тільки віруй і спасена буде». Вони підходять додому, де був дом Яїра, і побачили, що там уже було багато плакальщиків, свирельщиків, тобто людей, яких наймали спеціально, щоб вони плакали і грали на інструментах сумні піснеспіви, для того, щоб створити атмосферу плачу. І Христос говорить, що вона не померла, але спить. І одразу той плач, що був біля дому Яїра, перетворився на сміх, почали насміхатися над Ісусом Христом, над Його словами, що дівчина не померла, але спить. І цим Христос хотів показати нам, що йому так само легко воскресити померлого, як нам розбудити людину, яка спить. А крім того, засвідчити, що дійсно та дівчина померла. Адже той сміх, який піднявся біля дому Яїра, свідчив про те, що люди сміються над Ісусом Христом, насміхаються над Його словами, бо дійсно вони переконалися в тому, що дівчина померла.
І Христос уходить у дім і бере з собою батьків дитини та трьох апостолів – апостола Петра, Іакова та Іоанна Богослова, тих самих апостолів, які згодом будуть разом із ним під час преображення його на горі Фаворі, а в кінці його земного служіння будуть під час Гефсиманської молитви перед його стражданнями. І це свідчить про те, що ця подія була дуже важливою у житті Господа Ісуса Христа. І Христос взяв за руку дівчину та сказав їй: «Дівчина, тобі кажу, встань». І дівчина підвелася, вона воскресла, і Христос сказав, щоб дали їй їсти, а також сказав, щоб нікому не розказували про це чудо. Як пояснює святитель Миколай Сербський, Христос не просто воскрешає померлу, а Він перед тим зцілює її хворе тіло. Якби вона не отримала зцілення тіла, воскресла, то вона би знову хворіла і знову би в скорому часі померла. Але Христос, зауважує святитель, ніколи не звершує недосконалі чудеса, але подає повне зцілення. І тому, коли вона воскресла, то Христос говорить, що дайте їй їсти, адже вона була вже голодна, і батьки могли забути про цю потребу дитини, і вони бачили це чудо і могли просто забути вражені цим великим чудом. Це Євангеліє нас навчає вірі в Господа Ісуса Христа, у тій вірі, яку мала і жінка, яка отримала зцілення, і начальник синагоги Іаїр. А також велику віру мав і священномученик Сергій, архієпископ Єльський, пам'ять якого звершує Свята Церква у цю неділю 20 листопада. Цей святий народився в селі Новопавлівка, нині це Запорізька область, і він народився у родині священника, отримав і духовну, і світську освіту, і пішов за шляхом тим, який обрав батько, став також священником. І коли настав час гонінь на Святу Церкву, то архієпископ Нікодім Сімферопольський вирішив таємно рукопокласти вдового священника протоієрея Сергія у сан єпископа. Адже в той час, у 1922 році, радянська влада почала кампанію з вилучення церковних цінностей на користь тих людей, що голодують. Метою цієї кампанії було не стільки допомогти тим, хто голодує, скільки саме розібратися і знищити тих людей, які мають міцну віру та ведуть активну церковну діяльність, зокрема і архієпископа Нікодіма, який став у майбутньому священномучеником. І тому архієпископ Нікодім приймає рішення таємно рукопокласти протоієрея Сергія у сан єпископа, що й було зроблено, і йому сослужив архієпископ Дмитрій Абашидзе, який був на той час під домашнім арештом. І дійсно, те, що і думав архієпископ Нікодім, скоро збулося. Його арештували, і архієпископа Дмитрія, а на кафедрі залишився єпископ Сергій.
який також був ув'язнений, але потім звільнений за велику любов народу, який мав до нього. І архієпископ Сергій був спочатку на Самарській кафедрі, а потім уже в кінці свого життя на Єліцькій кафедрі. Але недовго він пробув на цій кафедрі, його знову ув'язнили, і під час ув'язнення він служив молитви, він звершував паніхіди за загиблими священнослужителями, за що його арештували та звинуватили нібито у контрреволюційній діяльності, та йому винесли вирок, щоб його розстріляли, що відбулося у 1937 році. І священномученик Сергій, архієпископ Єліцький, засвідчив свою віру у Христа Спасителя, незважаючи на великі випробування, що спіткали його у його земному житті. Будемо і ми, дорогі браті і сестри, також зміцнюватися у вірі і просити, щоб Господь допоміг нам зміцнити свою віру через виконання Його святих заповідей. А Господь, як звернувся до начальника синагоги, також звертається до кожного із нас. Не бійся, тільки віруй. Божого вам благословіння!